Дайфеназол – фунгіцид із перевіреною часом діючою речовиною дифеноконазол, яка володіє найм'якшою дією серед триазолів. Препарат має широкий спектр дії і призначений для захисту наступних культур: соняшнику, ріпаку, пшениці, яблуні від збудників хвороб грибного походження. Дайфеназол вирізняється підвищеною концентрацією діючої речовини, що забезпечує додаткові переваги: зменшення логістичних витрат, зручність при внесенні. Головними перевагами даного фунгіциду є висока профілактична і лікувальна активність, швидке проникнення у тканини рослин протягом 2 годин, він не змивається дощем після обробки. Рекомендуємо проводити обробку фунгіцидом Дайфеназол за температури не менше 10-12 градусів по Цельсію.